Сполучені Штати Америки повідомляють про нові умови угоди про корисні копалини між США та Україною. Як заявляє міністр фінансів Сполучених Штатів, США не будуть претендувати на наші фізичні активи і не будуть навішувати на нас нові борги. Він навіть написав про це колонку в газеті Financial Times. Американський міністр заявляє, що США не набуватимуть права власності на фізичні активи в Україні і не обтяжуватимуть Україну новими боргами. Ну, за його словами, Вашингтон інвестуватиме без отримання права власності на активи та без створення нового боргового тягаря. Про це йдеться у виданні Financial Times. Звучить дуже обнадійливо, але знаєте, як завжди, є нюанси. От, наприклад, чого напередодні зірвалась така угода, чому Зеленський її не підписав? Про це навіть повідомляє видання Bloomberg. Україна відмовилась підписувати документ про створення фонду на п'ятсот мільярдів спільно із США. Українські чиновники, причетні до угоди, кажуть, що фактична сума допомоги США сягає дев'яноста мільярдів, тоді як США хочуть повернути п'ятсот. Ну, також угода не містила а, ніяких гарантій безпеки. Ну, тому Україна і відмовляється підписувати такий документ. п'ятсот мільярдів, а, при тому, що ми винні лише дев'яносто. А ще що цікаво, таку цифру в дев'яносто мільярдів підтверджує навіть Пентагон. У Пентагоні спростували заяву Трампа про надання Україні допомоги на триста п'ятдесят мільярдів, пише «Голос Америки». Загалом Конгрес США виділив Україні близько ста вісімдесяти трьох мільярдів, з яких лише шістдесят шість мільярдів – це військова допомога, яку нам передали. І виходить, друзі, що США виділили Україні лише шістдесят шість мільярдів, ну сімдесят, ну хай сто. Решта, по суті, це гроші, які залишилися в США, бо їх витратили на розвиток їхньої ж оборонної промисловості. Про це говорить сам Пентагон. Тому угода про український надр в процесі обговорення, ну, тому що нам надали дев'яносто мільярдів, ну окей, вони їх хочуть повернути. Ну а де, а чому п'ятсот, звідки взялося п'ятсот мільярдів? А, до речі, як зазначив радник ем, ем, Офісу президента, угода має вирішити кілька завдань для України. І головне – це гарантії безпеки та справедливий розподіл прибутковості від майбутніх проєктів. Підписання угоди із США про корисні копалини України – це питання найближчого часу, заявляє радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. А, і що ми бачимо? Угода із США про корисні копалини, вона на фінішній прямій, але вона ще обговорюється. І головне, як зазначив Подоляк, вона має забезпечити нам гарантії безпеки та справедливий розподіл прибутків. Ну, якщо все спрацює, це може стати серйозним кроком для нашої економіки. До речі, і для економіки Сполучених Штатів, яка дуже сильно реагує на останні заяви Дональда Трампа. Що я маю на увазі? Про те, що американські акції дуже сильно просіли за останні дні. Політика Трампа обвалила американський ринок акцій. Як бачимо, ринок США червоний і він падає. А з такими темпами Трампу і до імпічменту недалеко. А ось тут, друзі, дуже серйозно. Політика Трампа, яка колись обіцяла велике відродження американської економіки, тепер призводить до падіння ринку. Інвестори явно не в захваті від того, що відбувається. Падіння ринку акцій – це завжди сигнал про те, що щось ну, явно йде не так. У випадку з Трампом це може бути наслідком його суперечливої політики, яка викликає невпевненість серед бізнесу та інвесторів. Але чи дійсно може це призвести до імпічменту Трампа? А я думаю, ні. Імпічмент – це складний процес, і для нього потрібні серйозні підстави. Тут другий важливий момент – це економічна криза, і якщо вона поглибиться, то тиск на Трампа з боку громадськості та політичних опонентів може значно зрости. А і що ми з вами, друзі, маємо? А з одного боку, начебто Сполучені Штати готові інвестувати в Україну без претензій на наші активи та без нових боргів, якщо це дійсно правда. А, і, і це може допомогти відновити Україну, але відчувається, що нас можуть водити просто за ніс. Мені здається, що тут головне – це уважно дивитися на деталі, яких ми поки що не маємо. Тому треба пам'ятати, що міжнародна політика – це, як завжди, гра інтересів, і нам потрібно бути дуже обережними, щоб не потрапити знову в пастку. А ви як вважаєте, довіряєте ви таким угодам чи думаєте, що тут щось нечисте? А далі давайте розглянемо ще один дуже важливий момент, який відбувається наразі а, вже не в США, а в Європі. У Німеччині розпочалися позачергові парламентські вибори, які є важливими для безпеки України та Європи. Лідерство наразі успішно утримує Х Д С на чолі з Фрідріхом Мерцом, який з великою вірогідністю може стати канцлером. Мерц підтримує Україну, обіцяє сприяти вступу до НАТО та Є С, а також має потенціал суттєво змінити хід війни. І ці вибори дійсно можуть стати поворотним моментом не лише для Німеччини, но а для Європи. Справа в тому, що Фрідріх Мерц, який зараз лідирує, відомий своєю підтримкою України. Його обіцянки щодо нашого вступу до, Є-, до НАТО і Є С звучили, звучать дуже обнадійливо, особливо в такий складний для нас час. Ну, але, як завжди, є й інші гравці, які можуть вплинути на результат. А, наприклад, друге місце з двадцятьма відсотками утримує проросійська та антиамериканська A D N партія, яку чомусь підтримує Ілон Маск. А ось тут е, вже викликає тривогу. A D N – це партія, яка відкрито підтримує проросійські позиції та критикує США. Що ще більш <laughs> дивно, так це чому її підтримує Ілон Маск. Що ним керує, невідомо. Чи це просто якийсь черговий твіт, чи щось більше. Пишіть, до речі, що ви про це думаєте. Ну а третьою е, партією це партія Шольца, яка набирає всього п'ятнадцять відсотків голосів. Партія Шольца зараз на третьому місці, хоча вона може грати дуже важливу роль у формуванні нового уряду. Вони хоч і не лідирують, але п'ятнадцять відсотків голосів можуть стати вирішальними у коаліційних переговорах. Питання в тому, чи зможуть вони знайти спільну мову з ха де ес партією, чи будуть змушені шукати компроміси з іншими силами. І виходить наступна картина. З одного боку, потенційний новий канцлер, який підтримує Україну та євроатлантичну інтеграцію України, а з іншого боку, проросійська партія теж набирає обертів. Точно можна сказати поки що одне, що ці вибори в Німеччині – це не лише внутрішня справа самої Німеччини, але й питання безпеки для всієї Європи. І висновок, друзі, наступний. З одного боку, США обіцяють інвестувати в Україну без претензій на наші активи та без нових боргів. З іншого боку, жодних умов, прописаних в договорі, немає. Тобто це лише слова. Чи можна їм довіряти, чи ні, пишіть в коментарях. З іншого боку, американський ринок вже реагує на такі заяви Трампа своїм падінням, що свідчить про невдалу політику Трампа. Ну а в Європі ситуація також напружена. Вибори у Німеччині можуть стати вирішальними для майбутнього і України. Але одне можна сказати точно. Події, які відбуваються зараз, мають величезний вплив на наше майбутнє з вами. Тож тримаємося, віримо в зе ес у, перемога за нами, Україна переможе. До зустрічі!